Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от великий асортимент олії та мастил для змащування до трактора. Тобто є літол у такому фасуванні там по двадцять кілограм, тобто по сімнадцять кілограм, перепрошую, двадцять літрів в об'ємі. Солідол є, ТАД сімнадцять, тобто трансмісіонне мастило. Є моторне масло для звичайних нетурбованих двигунів, є моторне масло для турбованих двигунів, масло гідравлічне є. Є отаке А Т Ф, це також гідравлічне, і є ТАП п'ятнадцять В, ну це таке для зимового використання. Якщо там у вас застиває ТАД сімнадцять, то використовують ТАП п'ятнадцять. І що дуже актуально, це антифриз, бо на воді зимою там дуже не поїздиш. Хоча багато хто їздить. Для замовлень, будь ласка, звертайтесь за номером телефону, який ви бачите на екрані. На все добре вам, до побачення.